Луна парк. Веселе містечко. Веселе містечко. Музей під відкритим небом. Скансен. Скансен. Музей. Музеум. Музеум. Ресторан. Реставрація. Реставрація. Кав'ярня. Кав'ярня. Кав'ярня Кінотеатр. Кіно. Кіно. Театр. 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 Концерт. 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 Боулинг. Кренгельня. Кренгельня. Дитяча ігрова кімната. Сала забав. Сала забав. Зоопарк Зо. Зо Картинг Тор Гокартовий. Тор Гокартовий. Картинна галерея. Галерія штуки. Галерія штуки. Планетарій. Планетаріум. Планетаріум. Богоявлення Święто трех крулі. Święto trech króli. Різдво. Боже народження. Боже народження. Жирний четверг. Твустий чвартик. Твустий чвартик. Великдень. Вільканоц. Вільканоц. Поливаний понеділок. Шмігус дингус. Шмігус дингус. Свято тіла господнього. Боже чао Боже чало. День поминання померлих. Задушки. Задушки. День незалежності. День неподлеглощі. День неподлеглості. День святого Миколая. Миколайки. Миколайки. День врожаю. Дожинки. Дожинки. Всіх святих. Вшистких швентих. Вшистких швентих. Новорічна ніч. Сильвестр. Сильвестр.